Шановна комісія, пропоную до вашої уваги дипломну кваліфікаційну роботу на тему «Мобільний застосунок для перегляду та аналізу даних матчів та статистики гравців багатокористувацької гри». Метою цієї роботи було створення відповідного до теми застосунку, і задачею було створити інтерактивний та зручний мобільний застосунок, за допомогою якого було б зручно переглядати та аналізувати ігрові дані. Функціонал програми ви бачите на слайді: це пошук та відображення статистики, взаємодія з діаграмами та пошук за допомогою критеріїв. Особливості середовища розробки Android Studio – це зручний редактор користувацького інтерфейсу, збірка застосунків, яка допомагає розроблювати та розширювати багатопроєктні зборки, аналізатор коду, який допомагає зі стилістикою коду, щоб він був зрозумілий різним розробникам. Це готові шаблони, які пришвидшують розробку, емулятор, який надає змогу протестувати на різних пристроях, та це вільний доступ до програми на безкоштовній основі. Щодо мови програмування, яку я використав, то це була мова Kotlin. Це відносно нова мова програмування, яка була створена 9 років тому, і вона вже витіснила Java з того, що вона стала рекомендованою мовою офіційною для розробки Android застосунків. Та головною перевагою для мережевого коду є реалізація цього коду через так звані співпрограми або coroutines, які пишуться як синхронний код, а вже компілятор їх виконує автоматично як асинхронний. Це економить багато часу, також економить багато часу розумні приведення типів даних, коли не треба явно приводити їх. Це класи даних, за допомогою якого формувались всі дані для відображення, вся ієрархія. Це нульова безпека або null safety, яка допомагає уникнути багатьох помилок при написанні коду, і за рахунок цього він став коротшим на 40%, що також економить час. Щодо додаткового інструментарію, то була використана бібліотека MP Android Chart, яка була використана для побудови діаграм, і її переваги ви бачите на екрані: це економія часу за рахунок того, що її швидко та легко імплементувати в проєкт, це масштабованість, розширюваність у реальному часу та широкий інструментарій для того, щоб візуально вона виглядала унікально.
Також був використаний набір бібліотек від Google, це Android Jetpack, які створюють таку планку якості, щоб усі проєкти були вищими за надійністю, за якістю коду та сучасні надають інструменти для розробки. Щодо структури взаємодії застосунку, ви бачите на екранах, мобільний застосунок відсилає запит до серверу, який переадресовується через PHP скрипт та доходить до бази даних, яка повертає результуючу таблицю до скрипту. Він збирає все це у JSON файл, у архів та відсилає на застосунку. І він вже потім опрацьовує цей JSON. Це приклад роботи з мобільним застосунком. Отже, користувач, коли відкриває застосунок, він потрапляє до першого пункту навігації, це пошук профілю. Тут можна чи увести ідентифікаційний номер запису. Ми бачимо на другому зображенні, що такий не був знайдений, і, звісно, це оброблюється. Також ми бачимо, що знайшлось 4 людини за ім'ям користувача, і при переході до користувача ми бачимо екран перегляду профіля. На ньому відображена статистика ігрова, це кількість матчів за різноманітні ігрові класи, відсоток перемог, і Elo – це рейтинг ігровий, а також базову інформацію, ім'я та картинка профілю. Також оброблюється відсутність матчів при натисканні на будь-який клас, ми бачимо, що відображається 0. Далі при натисканні на один, ой, при натисканні, перепрошую, на переглянути всі у списку матчів, ми потрапляємо до екрану пошуку цих матчів. Можна фільтрувати їх за часом та зіграним класом. Також є часовий проміжок, на якому відображаються перемоги та поразки гравця за період часу. Діаграми, звісно, можна масштабувати для зручного перегляду, а також можна ввести напряму номер матчу для переходу до нього. Статистика матчу виглядає наступним чином. Відображається базова статистика, списки команд, класи, за які грали гравці, а також статистика за кожен раунд. Шкода, нанесена гравцями, лікування здійснене, І все це відображено на діаграмах, які також можна масштабувати для точного перегляду, вибирати певні значення, щоб можна було це побачити. Та є в нижній навігації пункт класи. Ну, через те, що гра як такова ще не до кінця розвинулась, інформації не дуже багато, але можна побачити, що є картинка ігрового класу, його назва та популярність, тобто доля серед усіх вибраних класів. Ось висновки ви бачите на слайді.